А можете мені дати диск сім D? Ви часто звертаєтесь до нас з таким питанням з приводу дисків Distar. Розповім зараз, що це означає на кожному з дисків. Дивіться, наприклад, сім D може бути декілька варіантів. От сім D Estet для чистового різу, далі сім D Perfect для чистового різу і сім D Edge Dry для чистового різу. сім D означає клас вашого диску, тобто сім D це преміум клас дисків з максимальною кількістю алмазів, з максимальним ресурсом, з максимально чистовим різом. Далі у Distar є серія п'ять D, наприклад, Decor Slim, теж для чистового різу, але вже з меншим ресурсом і не такий чистий різ у вас вийде. І є три D. Взагалі бюджетні диски, вже йде інший спосіб нанесення алмазу, як бачите, він не такий буде вам давати чистий різ, але теж має право існувати. Тому, друзі, правильно обирайте три D, п'ять D, сім D – це клас інструменту, а Edge Dry Perfect Estet – це вже назва і те, для чого вони предназначені.